Ти такий злий, що готовий пеклом дихати. Так. І ти не знаєш, як це описати українською. Так. І тому ти переходиш на російську. Так. Повторюй за мною. Але без матюків. Добре. Бодай його шашіль поточила. Бодай його шашіль поточила. Бодай тобі пусто було. Бодай тобі пусто було. Натру тобі перцю в ніс. Натру тобі перцю в ніс. Аби тебе нечистий забрав. Аби тебе нечистий забрав. Іди к чорту. Іди к чорту. Краще? Краще. Українці, які масово переходять на спілкування рідною мовою, мають певні мовні труднощі і подеколи не підозрюють, що російські матюки також можна влучно замінити лютою українською лайкою, і рашистську пельку варто закривати смачним, моцним українським висловом. Яку українську лайку ви знаєте?
Шлях би тебе трафив.
Хай йому грець.
Чому шкіришся?
Дощ би тебе мочив.
Іди до біса.
Сто чортів твоїй матері.
Лайлива свекруха, язиката невістка та вічна драма сімейних стосунків. Хто пам'ятає відому історію сім'ї Кайдашів із повісті Івана Нечуя Левицького? Вона запам'яталась не лише сюжетом, а й рясними лихослів'ями. Навіть деякі з них використовують в українських піснях.
Я не мала дитина, вона далі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив.
Чи знають кременчужани українські вислови та що вони означають? Шлях би тебе трафив.
Ні, не знаю і не чула навіть такого.
Побажання хвороби.
Ну, це, мабуть, те ж саме, що сто чортів твоєї матері.
Ну, какой-то, <laughs> как высокопоставленный человек бы тебя, ну, в прямом смысле.
Вкурвлювати.
А, звісно, що знаю, це від слова курва. І вкурвлювати це в тому використовується в тому розумінні, що обдурити, дурити.
Наскільки я пам'ятаю, курва по-польськи це щось недобре. Значить, ти щось мене там е, Бісиш, да.
Бісиш.
Може, щось е, доказувати як.
Ну, типа, ты не прав.
Хай би тобі грець.
От розумієте, і грець в сучасному розумінні це теж побажання в нещастя.
Відчепися, щоб ти <laughs> здох, якщо так сказати.
До біса.
Чого шкіришся?
Вищиряєшся. Це означає, чого ти недоречно смієшся.
Чого ти мене виводиш на якусь лайку?
Ну, чого либишся?
Щоб в тебе пір'я в роті поросло.
О, не чув.
Ну, це теж прокльон. Це наші українські смачні, гарні такі Історичні вирази.
Коли щось, е, може, образив людину, і от <laughs> щоб тебе в пір'я в роті поросло, от щось таке.
Ну, это по типу типун тебе на язык.
Тож нехай у словесному бою перемагає українська лайка замість російського матюччя. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.